Вітаю вас, малята! Відгадайте, будь ласка, про що я зараз буду говорити. Цей предмет прямокутної форми, який передає зображення навколишнього світу на відстані. Що це? Так, це телевізор. Цей предмет прямокутної форми, в якому зберігають їжу. Що це? Так, це холодильник. А цей предмет ми з вами сьогодні будемо малювати. Слухайте уважно. Цей предмет прямокутної або квадратної форми. В ньому є віконце круглої форми. В цьому предметі брудна білизна стає чистою. Що це? Правильно, це пральна машина. Сьогодні ми з вами будемо малювати пральну машину. Для роботи вам знадобиться альбом для малювання, склянка з водою, пензлик, акварельна фарба, фломастер та серветка. Отже, починаємо малювати. Спочатку намалюємо великий квадрат. Відокремимо лінією панель керування. Ось така у нас буде панель керування. В центрі намалюємо коло. Це будуть дверцята нашої пральної машинки. Тепер промалюємо деталі. Ось так. Тепер потрібно нашу пральну машину розфарбувати. Панель керування ми розфарбуємо блакитним кольором.
Кнопочки у нас будуть різного кольору, такого, якого ви захочете самі. Я вибрала собі жовтий, червоний, зелений та помаранчевий колір. Саму машинку я розмалюю жовтим кольором. Розмальовувати потрібно охайно, не виходячи за контури. Рамку дверцят я розмалюю зеленою фарбою. Скло та нижню панель я розфарбую блакитним кольором. А ще синім кольором намалюю цяточки, бульбашки. Ось така пральна машинка у мене вийшла. А у тебе я чекатиму на твої роботи. До побачення, до нової зустрічі, малята!